Білизна Passionata, Chantelle плюс Femilet. Лоти 36-38 одиниць. Це лот номер 33. Під час перегляду буду коментувати розміри, і розміри буду коментувати саме європейські. 65F. Chantelle. Passionata розмір 75Е. Passionata розмір 70F. Femilet розмір 85C. Passionata розмір 70Е. Passionata розмір 70Б. Passionata розмір 75D. Chantelle розмір 70А. І можна зробити комплект. Еска трусики. Chantelle розмір 80F. Passionata розмір 80F. Chantelle розмір 65G. Chantelle розмір 75F. Passionata розмір 80C. Спортивний комплект від Passionata розмір S. Ось такий топ і трусики. Femilet розмір 70Е. Passionata розмір 75C. Passionata розмір 75G. Chantelle розмір 75Е. Passionata розмір 80А. Chantelle розмір 85G.
Passionata розмір 85B. Passionata розмір L. Chantelle розмір 70Е. Femilet розмір 80Е.
Одни с золотом, другие с серебром.
Passionata розмір S. Chantelle розмір 70Б. Passionata розмір М. І ось спинка. Passionata розмір 70С. Passionata розмір 70D. Також в цьому лоті є одна одиниця від Princess Tam Tam, розмір Т3. Femilet розмір 70D. Chantelle розмір 95C. Passionata розмір 80D. Нагадую, що це лот номер 33. Білизна Passionata плюс Chantelle плюс Femilet, і саме цей лот може бути вашим.